Так, усім доброго дня! Вітаю усіх на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми продовжуємо з вами збирати тортик. Тут є та конфітюрка, яку ми з вами робили. Бачите, яка вона вже густа. Крем в мене буде мусовий на молочному шоколаді. Тут я вже підготовила, в мене підложка. Я намастила знизу її оцим конфітюркою і приліпила корж. Поставила корж в форму. Я вам показувала. Я цю форму взяла, в мене є нижча, але ця зручніша, тому що висоту торту я там давала форму, потім ацетатну пленку, а тут не треба. Тут ви поставили. Теж можете давати ацетатну пленку, бо воно буде гарно вам відставати. Ну, ви зняли, потім пленочку зняли. Але я буду робити так. Можна було колечко брати в таку пленку, але я не буду то робити. Це ми приготовили. Решту коржів у нас стоїть. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Не забувайте підписуватися на Фейсбуці, на канал Людмила Карпати. Силочка є на Ютубі, на головній сторінці, щоб можна було прийняти участь в розіграші на День Святого Валентина. Розіграш будуть приймати люди, які будуть підписані і в Фейсбуці на каналі, і в Ютубі на каналі. Так, що нам саме перше потрібно? Нам потрібно розігріти молочко, щоб було гаряче. Бо нам треба залити шоколад. Значить, ставлю розігрівати молоко. Молочко у мене гаряче. Висипаємо молочко шоколад. У мене молочний. Нам треба, щоб цей шоколад повністю розчинився в цьому молоці. Розмішуємо, щоб повністю, повністю має розчинитися. Ось так. Поки він зараз ми його розчинимо, розмішаємо. У мене тут желатин. До желатину ми даємо воду. І залишаємо, щоб желатин нам набух. Все, це ми лишаємо. В рецептурі я все напишу. Повністю, повністю, щоб не було ніц комочків. Повністю має розчинитися і має остигнути. Молочко гаряче, шоколад, воно має остигнути плюс-мінус до 30 градусів. Мусите температуру дотримуватися температурного режиму, тому що є тут вершки і це треба все контролювати.
Бо якщо буде загоряче, ви зіб'єте вершки, якщо буде загоряче і ви це все з'єднаєте, то вам просто вершки потечуть. А вони мають бути пишні і маса має бути така пишна. Так що треба це все контролювати. Ось так. Воно ще має, але я зараз буду його мішати і воно розчиниться. Бачите, желатин зразу водичку брав. У мене желатин. Я желатин беру в кондитерському магазині. У мене желатин має, зараз фокусується, 240 блюм. У мене сильний желатин. Є там, по-моєму, 120 чи 110 слабший. Ну, я беру постійно сильний желатин. То у мене такий желатин, от такий я купляю в кондитерському магазині. Це я брала в іншому магазині, не в тому, що я зараз була, бо там желатин ви на вагу. Такий же желатин, просто ви скажете, скільки грам, і вам дають. У мене тут 140 грам, 100 грам, брала я його вже, не пам'ятаю, давніше, коротше. О, дивіться, бачите, як загусло. Все. Желатин у нас стоїть, поки у нас не розчиниться оцей шоколад. Шоколад розчиниться, вистигне, і ми з вами продовжимо. Шоколад у нас стигне, нам треба поставити, дивіться, як желатин набух. Я ставлю мікрохвильову і так потрошку його розігріваю. Ви ще не знаю, чи вам так вийде, бо я вже дивлюсь, я вже знаю. Ви можете на водяній бані його розчинити. Я ставлю мікрохвильову і так такими маленькими імпульсами розігріваю. Так, желатин у мене повністю розчинився. І цей желатин ми вводимо сюди в шоколад. Вводимо в шоколад. О, все вигрібаємо гарно. Так, ввели в шоколад, розмішали і залишаємо. Тут у мене молочко для пропитки, мені так зручно, бо воно гарно. Тут у мене вершки. Вершки беріть 36%. Тому що, якщо візьмете менше, я не знаю, чи вам вийде наприклад, тої густоти маси добитися. Наприклад, я знаю, я можу збирати 30-ку, там 33-ку. А хто починає, беріть 36-ку. Це саме-саме краще. І взбиваємо вершки. Зараз взіб'ємо вершки і я підключуся, будемо змішувати все. Так, вершки ми взбили, але не так сильно, бачите, вони трошки течуть. Такі вершки мають бути.
Так, це ми взбили. Зараз будемо вводити шоколад, але я візьму вінчик ручний мені і вводимо сюди цей шоколад. Має бути 30 градусів температура шоколаду. Бачите, щоб вершки не впали. Гарно вимішати. Так, вигрібаємо це все. Ось так. Ось так. О, все, готово. Вимішуємо гарно цей мус. О. Ось так. Так, дивіться, як швидко ловиться. Так, коржик поставила, пропитую молочком. Я вже тут трошки пропитала. Пропитую молочком. Так, даю крему. Так. Дуже швидко ловиться. Треба дуже швидко з цим розподіляєте швиденько. О. Так, розподіляємо швиденько. Гарно. Бо дуже швидко липається. Так. Головне, крайчики, щоб були. О. Так, конфітюрка. Отак. У мене конфітюрка. Зараз я відрізаю носик. Ой, отак. І конфітюрку у нас даємо так на серединку, на крайчик не даємо. Ось так. О. Гарно, так от. На край сильно не даємо. О. Ось так. І даємо знову корж.
Так, знову даємо корж. Ось так. О. Дали корж. Пропитали молочком. Молочко у мене без нічого. Я не робила солодке молочко, того що дуже все буде приторно солодке. О. Буду бачити зараз, який буду робити за високий. Певне, буду робити два. Ну, три, бо думала, що чотири зроблю, три коржа, тому що буде дуже-дуже високий. А дочка кричала, аби <laughs> високий не робити. Мама, не роби високий мені. Не можу різати ні нічого. Ну, то буду робити два. Два рази перемащувати, я маю на увазі, три коржа. О. Ось так. Показую вам, щоб ви бачили. О, так. Чуть-чуть посунути, щоб крайчик був добре. О, ось так. В розрізі я вам покажу, як будемо дочки розрізати, то я вам тоді покажу, який він у розрізі, щоб ви побачили. Крем дуже швидко ловиться. Рецептуру я напишу. Це все вигребу, бо шкода. Це ж мус шоколадний. Шоколад у мене був бельгійський. Ви можете брати шоколад, плитку шоколаду, щоб було багато там, по-моєму, не пам'ятаю, скільки процентів какао. 40, по-моєму, чи що там. В шоколаді, де є, з чого складається шоколад. Там є написано, скільки там того шоколаду є. Так. Гарно розподіляєте. О. Можете заливати його, як він ще такий чуть рідший, то бажано так заливати. Але я не хотіла, бо я хотіла, щоб в мене сама конфітюрка, знаєте, ось цей. О. На крайчик не даєте сильно, тому що як будете робити, вбирати торт, то вам буде вилазити і не буде братися крем. То берете тільки так, ось так. Від крайчика відступаєте сантиметр. Так. Ставлю цей. О.
Ну, що чуть його не виходить, так хочу, щоб рівненько було. О, крайчик, щоб був рівненький. Отак. О. Тому що не може так, знаєте, воно. О! Ось так. Все. Зверху заливаю теж молочком. І все. І кладемо добре на ніч. Мінімум на 6 годин. Постоїть, будемо з вами прикрашати.